Уже пройшли і полум'я й морози, незліченні поразки й перемоги. У нас війна, і це, нажаль, серйозно. Зітри русню, не час для перемовин. Ми чули вже і вибухи, й погрози, Навиперед зі смертю перегони. То ясні дні, то сонце криють грози, Вночі лиш сниться наша перемога. І скільки часу ще на все оце? А скільки ще ночей тривожних? І скільки ще заплаканих очей до жданих днів, до переможних? І скільки ще синів країни ляже? Уже багато їх лелеки віднесли. Лелека їм дорогу в вирій вкаже і запитає сумно, скільки ще.